Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про Україну як мафіозну державу. Мафіозна держава – це коли державні посадовці разом з криміналом паразитують на тлі держави. В нашому ж випадку все набагато гірше, тому що державна мафія не тільки займається рейдерством, рекетом, вона ще і співпрацює з нашим ворогом, тобто з Росією, яка намагається знищити Україну. Головне правило війни звучить так: спочатку вбий економіку противника. Саме тому фашистська Германія в сорок першому році, перед тим як піти на Москву, вона наводнила С Р С Р фальшивими рублями. А її шпигуни, диверсанти, саботажники намагалися зробити все, щоб стратегічні підприємства Радянського Союзу не працювали. Такою діяльністю займаються не випадкові люди, це профі високого рівня, яких спеціально обучають, їх навчання коштує дуже дорого, потім їх впроваджують на високі посади в країні противника, і такі агенти вважаються безцінними. Дивлячись на те, що зараз відбувається у нас в країні, коли нам сама війна кричить про те, що необхідно запускати вітчизняну промисловість, давати можливість бізнесу розцвітати, долучаючи його до державних програм, наприклад, таких як виробництво армійської амуніції, дронів, приладів ночного бачення, сучасних технологій. До речі, я нещодавно, буквально пару днів тому, дізнався із Фейсбука, що наші підприємці володіють технологією стелс. І не тільки що стосується радарів, а цю технологію можна застосовувати нашим бійцям. І вони б сьогодні вже могли б вночі бути невидимі. Але ж це Міністерство оборони не потрібно, не на часі, тому що воно підпорядковано і виконує завдання агентів Росії, які займають вищі посади в нашій державі. Особи, які в нашій країні відповідають за економічний сектор, використовуючи свої владні повноваження, вплив, роблять все для того, щоб наша економіка не працювала. Я вам зараз наведу лише маленький приклад. Я не буду торкатися атома, урана, енергетики, видобувної промисловості. Я зараз кажу тільки про підприємців, які б мали під час війни взяти на себе відповідальність за створення робочих місць і забезпечення нашої армії всім необхідним, що можна було б виробити на нашій землі.
Думаю, що давно вже настав час назвати вголос прізвища саботажників і диверсантів, які вбивають нашу економіку на користь країни-агресора. І я зараз це зроблю. Головним фігурантом цих подій є депутат Верховної Ради від «Слуг народу», голова комітету з питань фінансів і податків Данило Гетманцев. Це той, хто дуже тісно співпрацював зі зрадником України Сівковичем. Правою рукою Гетманцева є депутат Верховної Ради від «Голосу» Ярослав Железняк. Саме Гетманцев впровадив в країні блокування податкових накладних для бізнесу. В результаті лева частина бізнесу просто зупинилася, а решта приречено чекає свого часу. І все це відбувається на фоні того, що підприємці довели через вищий суд незаконність цих дій. Тобто блокування податкових накладних є незаконним. Але чим і відрізняється звичайний чиновник від фахового агента, саботажника і диверсанта? Перший вже б давно відреагував би і зупинив цей ганебний процес, а другий буде все робити для того, щоб цей процес якомога більше продовжувався в часі, ще далі віддаляв нас від дня перемоги. Дії Гетманцева і Железняка сто відсотків підпадають під статтю сто одинадцять Кримінального кодексу України, в якій йдеться про державну зраду. Але ж чомусь ес бе у і правоохоронні органи цього не бачать. І насправді це дуже поганий дзвіночок в наш бік, який доводить, що в нашій перемозі не зацікавлені люди, які займають найвищі керівні посади в державі і які забезпечують безкарність агентам ворожих спецслужб. Суспільство обурене, соцмережі червоні від вбивчої дискусії щодо дій влади. І влада реагує. Ні, вона нікого не саджає, не арештовує. Вона створює тимчасову слідчу комісію. Йдеться про банальне публічне обговорення. Чого? Дій зрадників. Оце і є прикриття роботи агентів. Таким чином їм гарантують безвідповідальність. Реагуючи на вимоги суспільства, влада змушена була запросити на засідання Т С К Юрія Бутусова. Я спеціально подивився його виступ і скажу відверто, він мені сподобався. Бутусов безапеляційно просто взяв кожного і макнув в лайно, кожного представника, починаючи від податкової і закінчуючи Д Б Р, які там були присутні.
Бутусову не давали говорити, його постійно перебивали, але ж він з завданням справився. Він публічно чорне назвав чорним. І не просто голословно, він оголосив список зрадників, і першим в цьому списку стояв Гетманцев. Але ж ця подія, ця вистава з Т С К, вона не для того, щоб засудити Гетманцева, Железняка і їм подібним. Ні, вона для того, щоб цих цінних агентів зберегти. Тому після цього засідання, я впевнений, нічого не відбудеться. Зрадники не будуть покарані. Знаєте, чому я так вважаю? Та тому, що головуючим на цьому засіданні тимчасової слідчої комісії був Железняк, права рука Гетманцева. Все, крапка. Приїхали. Як перед Першою світовою війною шпигуни германського генштабу наводнювали Росію, так і зараз агенти Росії просто кишать в Україні. Вони виглядають з кожного кабінету Банкової та Грушевського. Але ж є один момент. Все, що я вам зараз сказав, не потрібно сприймати, як все пропало і за події, які можна назвати фатальними. Нам треба вчитися з вами в кожній події знаходити позитив. На питання, чому ти такий розумний, дехто відповідає, тому що були гарні вчителя. Так от, шановні, отакі як Гетманцев, Железняк і же з ними, якраз і є тими вчителями для нас, дії яких направлені на те, щоб наші очі вже нарешті розкрилися. І в кінці кінців ми вже зрозуміли, хто свій, а хто чужий. Тому на цьому етапі нам потрібно спостерігати, аналізувати і робити правильні висновки. Тому що ці люди, вони не збираються йти з Банкової і з Грушевської. Більш того, вони впевнені в свою перемогу на наступних парламентських виборах. І вже сьогодні готують нам сюрприз у вигляді голосування через Дію. Це такий фінт вухами, який не дасть їм програти. Вони так вважають. А от вдасться їм це зробити чи ні, все залежить від того, які висновки ми з вами зараз зробимо. Це окрема тема, на яку ми обов'язково поговоримо в одному з наступних ефірів. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео, не стійте на узбіччі історії України, а робіть все можливе від себе для того, щоб Україна мала можливість стати вільною. Бережіть себе, я вас всіх поважаю. До побачення.